Свою Україну любіть, любіть її во время люте.
Думи, думи мої, думи.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке дитя. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати. Цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки та годує. І спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо печалять її вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.
Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і, і, го, і сині гори за Дніпром, саме Бог вітає над селом.
Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи?
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску й розмовляє з дітками своїми.
Думи, думи мої, думи, лихо мені
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.